Мы идем на пляж. Где моя внучка? Он она идет, сияет. Уже доросла. Останній раз. Да, какая тут клумба у людей гарна, яка гарна.
Привет.
Привет, Алиска, ты куда идешь?
На річку.
На речку?
Буг.
На Буг. Смотри, боже, яка краса, да?
Я, може, даже буду купатися.
Яка гарна тут пригарна. О, теплотрасса. Перейдем тут.
Сьогодні так жарко, і 1 червня.
1 червня.
А в цю суботу, А в цю суботу у нас буде 33 градуси.
Так, переходим пока. 33.
Ага,
33, по-моему, уже сегодня.
Да, это так кажется.
Так, ми йдемо по стежці на річку. Де вона, стежка? Ось, о, знайшла. Давай, вперед. Стежка. Стежина. Такі домики у нас тут гарні. Це у нас стоянка. Стоянка автотранспорту.
Сюди вже йде дорога на
Угу. Це от місто, там наш домик за цим домом. А це трохи лишилося селище, шматочок. Колись це було все одно селище. А потім зробили місто. Місто супутник атомної електростанції. Не дуже.
Пальці всі это, червоні.
<laughs> Червоні пальці пішли. Вперед, Аліска, з дороги.
Приг, приг, я
Прыг, прыг.
Я прыгала.
Я надеюсь найти чебрец.
Пошли сюда.
Ось такі от у нас хаті тут. Це гібіскус, він квітне в кінці літа.
Ой.
Орехи в этом году у нас померзли. Орехов дуже мало. Був такий заморозок, що вони не витримали. У них всі лісточки скрутилися, змерзли. Це вони вже одійшли, але горішків на них немає.
Так жарко.
Так.
У мене ще это, з собою окуляри. Вот тут такі.
О, Одевай.
Та-дам!
Ку-ку, <laughs> зубатик. І я в окулярах. Що таке? Вот. Закінчується тут селище, починається. Що починається, Аліса?
Річка скоро буде.
Річка, пляж. О, це тут у нас церква, як вона називається? А это церква у нас этих пятидесятников. Вот. Така церква.
Думаю, сьогодні багато хто тут буде.
Аліса надіється зустріти там друзів. Ні, не надієшся. Це у нас садиба нашого бившого мера, така шикардосна. Він собі відірвав кусманчик, да.
Да?
Це тут мешкає наш бивший мер. Дуже амбітна і криклива людина. Ось така церква.
Зараз ми будемо спускатися вниз, і там буде річка. Ну, скоро.
Вот, заканчивается шум машин. Мы вышли уже и из города, и из села. Ось такий от церковний двор тут рядом. Це у нас тут такий мерський дом
А йдіть, я вам кое-що покажу. А давайте я вам покажу.
з кованими балконами.
Тут є цей площадка.
А, площадка. Давай, цікаво. Почекай, тут, тут уже нема. А хто це збудував? А, це вони збудували. Бережи Боже країну, Україну. Бережи, Боже, бережи Україну. А я й не знала, слухай, яка краса.
Так, я мені все контролюю. Так, тут написано: мамусі і татусі, не забувайте своїх дітей, вони вам ще знадобляться.
<laughs> Точно. Ух ти, які гарні він тут рослини понасаджував. Цей дядько.
Вот.
Боже, глянь, олень. Ой, та ти що?
Да, я бачила сюди йшла.
Боже, а сюди можна заходити, да?
Да, тут можна поспати.
Клас, а я й не знала.
Ось. Там курочки.
Курочки. Ой, слушай, смотри, как классно.
Ага.
У нас тут парк з'явився. Грецька амфора.
Я теж недавно тільки узнала.
Дякуємо за чистоту.
Вон там, кстати, річка вже.
А вон і річка наша. Річка по річка.
Бачите, як динозавр, бачите?
Клас. Вот люди молодці.
А тут
І вони ще не добудували. Бач, тут ще щось буде ось тут. Ще не добудували. Щось будуть ще висаджувати. Павловні посадили, туї. Як гарно. А от і наша річка, Південний Буг. Річка наша.
тема.
Класс, классная площадка. Крокодил какой страшный. Тут, бачиш, тоже что-то еще не добудували.
А там, а тут є это, такі типу бомби, які вже обезврежені.
Заповіді українського козака.
ЛК 3.14. Это из какой-то из Біблії. Воїни теж спитали його: "А що нам робити?" Він відповів: "Нічого не беріть силою, не обвинувачуйте нікого неправдою, задовольняйтесь своєю платнею". А далі ще вислов з Біблії.
Рим.
Да. Бо правитель – це служитель Бога, тобі на добро, але якщо будеш чинити зло, бійся, бо недаремно він носить меч, він слуга Божий, месник, який приносить покарання тому, хто чинить зло. Боже, коли тому Путіну покарання прийде і всім тим, хто напав на нашу Україну.
Угу.
От гади. А рядом, бачиш, вони поставили розірвавшиеся снаряди, які
Да. Диви, яка велика така.
русські пускали по Україні.
Бачите, яка велика.
Да, велика штука, штукенція.
А там заброшена ця динозавр.
Яку? Ой, а це динозавр, слухай.
Бачите, так тут написано. Бог створив динозаврів, вони існували разом з людьми. Біблія Йова 40, 10-23.
Ти що, бачиш, оказывается, в Біблії написано, що динозаври існували ще коли вже люди були.
10. Да.
Та вони й зараз існують, тільки вони вон маленькі ящерки називаються.
Десь, да, 10 тире 23.
Ну, это глава в Біблії, номер глави. Ти бач, як гарно. А здесь, смотри, посадили эти.
Да, я бачу.
Инжир, инжир, видишь?
Да.
Инжир, вон листики инжиру.
Вагони не обрізати внизу. Угу.
Пагони не обрізати внизу.
Ну все, пішли.
Сейчас, сейчас. Прикольно. Это тут это самое, вот это біля этой церкви пятидесятников, вони таке створили. Мною клянуся, з уст моїх виходить правда, слово незмінне, що переді мною схилитися всяке коліно. Мною буде присягатися всяка мова. Я створив землю та створив на ній людину. Я руки мої розтягли небеса, і всі їхній армії дав закон я. Бачиш, люди вірять в Бога, молодці. А от і курочки, ми дійшли до курочок. <laughs> Які вони гарні, слухай. У них тут о, вуха чухає. Петушок і курочка.
І там теж є.
Угу. Прикольно.
Хтось приходить, доглядає їх.
Ну, вони доглядають, служителі цієї церкви. Вот бачиш вхід, а это саме, і туалет рядом є.
Ага. Ладно, пішли.
Ну, пішли. Тут ще не доробили, бачиш, ще будуть робити, красоту не будуть наводити.
Да.
Клас, мені дуже подобається, які вони молодці.
А, тільки коли я зняла ці, вже сразу сонце вийшло.
<laughs> Ось таке у нас диво з'явилося, я і не знала.
А я знала, я ну тільки недавно знала. Вроді вчора чи позавчора тут була.
Да. А смотри, вон кто там в норке сидит. Пошли посмотрим. А вон, дивись. Хто це? Ти хто? Ти хто, малюк? Це їжачок?
Угу.
А може, хтось інший?
Это, цього меча може витягти тільки безгрішна людина, Біблія, Рим. Угу. Вона не витягне.
Слухай, вони такі молодці, так гарно зробили. А от смотри, вони замурували сюди мушлю. Бачиш?
Ага.
Прямо в камень.
А тут вона не витащиться все так.
Цього меча може витягти тільки безгрішна людина. Поржавів трошки, жалко. Тут опять інжир. Інжиру насадили. Буде інжир. Дуже цікаво, да?
Пальці, чого вони ще червоні?
Не знаю.
Ну, а точно, дитина, Дітей, вони вам ще знадобляться.
Їжачок. Так, пішли, дитинка, ти мені ще знадобишся. О, і собака, смотри, сидить, пес охороняє. Он, ось там. О, вон.
А, окей.
Боже, бережи Україну. О, яка туча, слухай. Ми йдемо на пляж, тучі повилазили.
А тут не буде все одно доща. Это вчора так же саме було. Вчора так же саме було, і доща не було.
Не було. Пішли.
Куди йдемо? Сюди.
Да, йдемо сюди. На нашу стежку, якою ми завжди ходимо. Ой,
Я вже не пам'ятаю, яку стежку ми ходили.
А от той оцей. Интересно, чебрец есть?
Надо отак от ходити.
Боком, боком. Ножку боком ставить. Шалфей квітне. І жовтенькі ті, як вони називаються? Лапчатка гусіна. Ось вона. Лапчатка гусина. Тисячолисник. Деревій українською. Деревій, лапчатка гусина. Шалфей. А це що? Це шелковиця така громенна.
Да, это, і у нас є в городі.
А вот кровохлёбка. Не знаю, як українською буде. Кровохліб. Хльобка. <laughs> Так, чебреця не бачу поки що. Ти бачиш? А от і чебрець, ну на ньому немає квітів. Бачиш, він якийсь ще маленький. Може, ще зарані. Ой, ягодки этой боярышника глоду. Ні, глод це синя така ягодка.
Боком.
Глід. Боком, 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 боком. Обережно.
Ти скажи, що там треба було?
Вот мы опять идем на пляж. Ой, какие красивые, смотри. Метелки.
А вон наша ГЕС, побудована в 1927 році по плану Гоерло.
Ого, вона там так сюди.
Це їй скоро вже 100 років буде той ГЕС.
Ого.
Вона від неї живиться електрикою село на тому березі. Богдановка. Богданівка.
Бачите, там вже річку прям дуже бачу, видно.
Это остров. А там село, в котором живет Алиса, да, Алиса? Ти свій дом бачиш? Ні, не бачиш. Десь там он.
Ага.
А це
О, все, починається це приключення.
починаються пригоди.
Ти десь тут упала, це там.
Да. А вот смотри, чебрец я нашла, который уже цветет.
О.
Вот оно.
Маленький такий А, ні, там ще є там якийсь.
Угу. На, понюхай. Смачно пахнет.
Угу. Да, дуже.
Вот ще шелковиця. Скоро будем шелковицей объедаться.
А я вже об'їдалась.
Ти вже об'їдалася? А де ти її бачила?
Да, вчора. А ми, это, з Дімою, ми з Дімою гуляли.
І що, вона вже стигла? А тут геть нема. Ні, тут зелена.
Это, ми з Дімою гуляли, і это, ми побачили в городі шовковицю, насобирали, пішли додому, помили і їли.
Клас. Ось такий у нас бух. А, ух ти, а вот это вот пижма, по-моему. Ні, это не пижма, пижма інша. Як класно. Як у нас гарно, да, Аліска? Я вже забула.
Сюди, мабуть.
Наверное, туда. А может, сюда? Сюда, пошли.
Ну, сюди теж, тут же ж трохи каміння, ось.
Слухай, я вже трохи подзабула.
Я теж.
Я в цьому році ще туди не ходила.
Я теж. А, ні, я ще на город ходила.
Он тетенька этот, чебрец собирает.
Не видно.
Збирає. Ось така річечка. Це острів. З цієї сторони рукавчик і з тої сторони.
О, там хтось сидить на камні.
Рибаки.
Да, туди йдемо, мабуть.
Да, сюди, сюди, да.
Да, туди, туди, бо там я бачу каміння, а там через каміння ми тільки з тобою проходили.
Угу.
Завжди. Тут обережно.
Ой, а от дивись, який гарненький. Ой, забула, як ця квітка називається. Такі гарнюся.
Ага. О, вже чудо, от бач, там пляж вже видно.
Бачу, бачу, пляж.
О, от наша любима, улюблена пляж.
Улюблена.
Там, де ми постійно ходили.
Ось такі скали.
Постійно ходили ми туди.
Вниз, вниз, вниз.
О!
Кого там знайшла?
О, там.
Хто там?
О, ящерка!
Ну так, Алис, это ж ящерка, Алис, ты не... Пойдем туда, да? Не здесь будем спускаться, там будем. Пошли здесь спускаться. Мы здесь обычно ходили.
Ну, туди.
Так, бабуся вже так не прыгает, як раніше стрибала по цим каменюкам. Аліса швиденька, а бабуся пихтить.
Не швиденько, бачиш?
Не швиденька теж. Це вже давно не ходили ми з тобою цими стежками.
Ну, це страшно.
Страшно. Ух ти, боже мій. А що страшно?
Ходить сюди, коли тут это. Давно
Ой, що я ще знайшла? Вот эта квіточка називається фіалка трьохцвітна.
Трьох кольорів.
Вона дуже-дуже. А ось чебрець трошки лікувальна. Опять ящерка. А зміючки ще не було? Ага.
Не було нічого.
Зміючки всі злякалися і розбіглися. Ходять тут куча народу, лякають їх.
Ой, ой, це сюди.
Ой, так долго спускаться по скалам. Назад пойдем по этой,
По третій сходинка.
По сходинкам підемо, бо по скалах дуже мені важко. Колінка, коліно моє болить.
Тут обережно.
Обережно? Добре.
О, тут треба теж обережно, бо тут
Ой, вон какие скалы. Мы все вниз и вниз спускаємось. Вже скоро. О, яка каменюка здоровенна. То ви гляди, свалиться. Страшне, щось страшне. Дай мені руку, Аліска. Дякую. А то бабуся не може ногу розігнути. Опа, все, далі я сама. Дякую.
Это не знаю, що ходити.